Доброго дня, шановні студенти, шановні абітурієнти. Зараз в університеті проходить набір на навчання за заочною формою, і, відповідно, це суттєво відрізняється за змістом, за методологією від денної форми. Тому я дозволю собі висловити декілька порад тим молодим людям, які, закінчивши вищий навчальний заклад першого, другого рівня акредитації, це коледжі, технікуми, зараз визначаються із своєю майбутньою долею, особливо ті, які працевлаштувалися і працюють за фахом. Це стосується, безумовно, і тих, хто закінчили школу, і якоюсь мірою з різних причин, але все-таки хотіли б працювати, може й не маючи ще конкретної спеціальності, але вже уявляючи собі майбутнє. Таким чином, я хочу звернути увагу на те, що Сумський національний аграрний університет дозволяє сьогодні отримати вам за заочною формою практично всі базові спеціальності, які стосуються сільського господарства, агропромислового комплексу в цілому, переробки, всіх економічних напрямків, які практично тільки існують для ведення бізнесу, для ведення власної справи, для будь-яких посад, які є сьогодні по лінії адміністрування банківських схем, банківської системи. Тому мені б хотілося, щоб ви почули мене в якому плані. Важливо розуміти, що найкраще, коли ми навчаємо студентів за заочною формою, ті, які працюють за фахом. І знов-таки, повертаючись до тих, хто закінчив коледжі, технікуми, я просто закликаю вас до того, щоб ви вивчили пропозиції, які надає Сумський національний аграрний університет. Це, повторюсь, і базові напрями, такі як агрономія, технологія переробки продукції тваринництва, харчові технології, всі напрями агрономічного, інженерного, економічного напряму. Мені б хотілося, щоб ви розглянули ці пропозиції, і ми будемо всіляко сприяти тому, щоб ви підвищували свій освітній рівень. Ми сьогодні готові до того, щоб перейти з вами дійсно на сучасний рівень спілкування, мається на увазі дистанційне навчання, коли ви не тільки протягом сесійного періоду, а протягом всього періоду навчання будете спілкуватись із нашими викладачами на європейській платформі, вона називається Moodle. Вона дає можливість спілкування практично в режимі онлайн, отримуючи ті відповіді, які вас цікавлять в процесі навчання. Зрозуміло, що заочна форма навчання має свою специфіку, але в той же час вона і цікава. Цікава тим, що ви будуєте собі своє майбутнє. Ви, отримуючи більш високий рівень, це бакалавра, спеціаліста, магістра, маєте можливість претендувати далі, рухаючись по кар'єрних східцях.
В університеті є можливість навчатись як за державною формою, у нас 90 місць є за державною формою і достатньо велика кількість за комерційними умовами. Зрозуміло, знов-таки, що технологічні спеціальності більш підтримує держава, економічні менш, але слід зауважити, що ми будемо сприяти вашому інтелектуальному розвитку, і я впевнений, що ті посади, які ви будете займати зараз на виробництві, ви будете задоволені ними і, безумовно, матимете змогу навіть заплатити, якщо ви навчаєтесь за комерційною формою навчання. Таким чином, ми відкриті до діалогу, ми готові зараз з вами говорити на теми вашого майбутнього навчання. І я запрошую вас до навчання до Сумського національного аграрного університету.